Хей! Привіт-привіт, любих дівчат, любих атлеток! Рада вітати! Зараз ми виконуємо швидкий, але гарячий та ефективний комплекс на прес за десять хвилин. Схема роботи сорок п'ять через п'ятнадцять. Це може бути ваше доповнення після основного тренування, або ж, як мінімум, зробіть розминочку хвилинок сім, розігрійте верх і переходьте до роботи. Let's go! Окей, перший наш рух, носочки дивляться нагору, ми повністю лягаємо, встаємо, торкаємось долоньками перед собою. І поїхали. Видих. Видих. Чудово. Поперек перший опускається, повністю лягає. І видихаємо. Обов'язково лягти повністю і зробити повний підйом. Ще повільніше повертайтесь назад. Десять. І разочок. Оп, супер, дихаємо. Далі у нас ніжки будуть під кутом дев'яносто. Тут важливо, коліна не до себе, а від себе, на рівні тазу. Відірвали лопатки, долоньки дивляться нагору і робимо дотягування зі сторони в сторону. Так ми працюємо в одній площині з корпусом. Через низ, через низ. Є, прес відчувається. Ще потягнулись. Двадцять. Видих, видих. Тримаємо ніжки. Десять. П'ять, чотири, три, два, один. Well done. Супер. Тепер ми повністю лежимо. Таз на себе, спинка оп до підлоги, притиснулась. І вибиваємо таз нагору в діагональ. Нагору в діагональ. Поїхали. І вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Ох, як прес вже. Вже третя вправа, третя хвилина. Вдих, видих ще. Дихаємо, дихаємо. п'ятнадцять секундочок, давайте.
І п'ять, чотири, три, разочок, два, один. Фух, супер. Є. Далі у нас ніжки зігнуті, ми робимо скрутку навхрест, ручки за головою. Знову ж таки, спинка притиснута. Підбиваємо коліно, заводимо лікоть. Але старайтесь тягнути не шию, а груди вперед. Видих. Видих. Чудово. Продовжуємо. Ще видихаємо. Сильні м'язи животика. Є-є-є. Десять. Чотири. Три. Два. Один. Фух, є. Супер. Далі ми робимо підйоми до однієї, до другої. Зігнуті ніжки, ручки за головою. Оп, підбили коліна, підйом, опустились. І let's go. Знову ж таки, повільно повертаємось назад. Ще, ще, ще. Окей, саме ось ця фаза, коли ви опускаєтесь, тут прям прес має опускати, може прям трошки труситись. Дихаємо. Супер, п'ятнадцять. П'ять, чотири, три, разочок, два, один. Хух. Є, ми молодчинки. Далі ми з вами лежимо. Знову таки розслабимо шию, притиснемо спинку і ніжки нагору. Одна, друга. То одна встає, перша, то друга. Трохи зігнуті можуть бути. І працюємо. Вдих. Видих донизу. Є. Контролюємо поперек. Чудово. Є. Палає. Дихаємо, дихаємо. двадцять секунд. Ще трішки.
І п'ять, чотири, три, два, один. Дан. Супер, швидесенько робимо вихід в бокову планку. І тут увага. Ми стоїмо на лікті і робимо таку як міні-закрутку відкриття. Вибиваємо таз, відчуваємо напружений зібраний кор. Є верхня ніжка перед вами, опора бокова частина кросівок, стопи. Дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще. Двадцять. Є, це тільки одна сторона, а в нас ще буде друга. До кінця. Десять. Три. Два. І разочок. Один. Хух. Є. Змінюємо сторони. Давайте. Три хвилинки роботи залишилось. Верхня ніжка перед нами. Оп. Вибили таз. Є. Закрутка. Відкриття. Вдих. Видих. Ще. Половина. Тримаємось, тримаємось. Ще таз. Не губіть. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Well done. Супер. Знову переворот. Вдих, видих. Знову беремо кут дев'яносто. І зараз ми відпрацьовуємо лопатками. Відірвали, повернули. Поїхали. Знову ж таки, тягнемось не шиєю, не ліктями, а грудьми вперед. Видих, видих, ще колінця від себе. Тримайте прес. Трошки.
Десять. П'ять. Три. Два. Один. Фух. Супер! Закінчуємо наш пекельний пресик пекельною вправою, книжечкою. Долоні на себе, лікті зігнуті. Ми будемо підбивати, відбивати. Тобто склались, розклались. Поїхали. Відхиляємо ще корпус. Є, дуже низько ніжки не треба, можна більше в діагональ. Дихаємо, дихаємо. Ще. двадцять секунд. Фінальні. Десять. Видих. Видих. П'ять, чотири, три, два і well done. Хух, чудово. Супер, як ваш пресик. Молодчинки. Не забудьте також потягнутись після цього відпрацювання, зробити якийсь невеличкий релакс, особливо розвантажити поперек, бо, скоріш за все, він включався тут. Так, і потягнути також трішки пресик, в цілому розслабити нервову систему буде корисно. Дякую вам за виконання. Ви молодчинки, я вами пишаюсь. І до зустрічі на наступних. Буду також вдячна за вподобайку та коментар під цим відео. Па-па!